Первісних дуже багато цікавих прикладів, в якому під час знаходження е, тієї ж самої первісної нам треба просто фантазувати, згадувати дуже багато важливих елементів і повертатися до тих знань з різних тем, які ми вже мали якимось чином здобути. І якраз це той момент, коли якщо ви десь в якомусь сьомому чи восьмому класі просто задивились в вікно і математика пройшла повз вас, то саме в одинадцятому класі доводиться таки все наздоганяти, причому дуже швидкому форматі. Отже, давайте пригадаємо, що таке первісна. Це така собі функція нова, ніби якби навіть і обернена дія, з якої, знайшовши похідну з неї, ми б знайшли б ось цей вираз. Тому ми шукаємо, що було перше, коли ми мали такий вираз. І первісна у нас завжди шукається у форматі, що якщо в нас є якась функція х в степені n, то зрозуміло, що первісна, хочу наголосити, працює по формулі n плюс один, що ділиться на новоутворений показник. Завжди наголошую, спочатку додайте, а потім продублюйте, і це все буде дуже легко. Але ж у нас тут корінь, а мова йшла про х в степені. Що ми повинні знати? І вкотре нагадати, що є неймовірно чудова можливість перевести корінь у степінь, а степінь, напевно, у корінь. Як це можна зробити? Якщо у нас є корінь абсолютно будь-якого степеня, неважливо навіть, якщо й перед числом і з числом цей степінь, то ми завжди можемо представити у вигляді цього ж самого числа із дробовим степенем. Тому перед тим, як працювати, ми зобов'язані нашу функцію перетворити. Як кажуть, нащо нам корені, якщо в нас є друзі степені. Тому, бачачи, що маємо корінь, згадуємо, що це за корінь. Звісно, це корінь квадратний. А який степінь біля ікса? Ви скажете, там немає? Та чому немає? Там одиничка. Просто, як кажуть мої учні, нормальні люди одиницю там не пишуть. Але якщо вам захочеться, можете собі підставити тут одиничку, дві двічку, і от якраз ми повертаємось до цього формату. Тому зрозуміло, що кореневий вигляд ми переписуємо у вигляді степені, і це буде одна друга. Хто ще не звик, будь ласка, піднімайте ваші вміння. Що ми робимо ось цим доданочком? Ніби ж і х, ніби ж в степені, але тут у нас х в чисельнику, а в нашому випадку він в знаменнику. І знову повертаємось до властивостей степенів, які мали би вивчити ніби в восьмому класі, але нічого, сьогодні ми все надолужимо. А що нам кажуть? Що якщо у нас є якесь число з від'ємним показником у знаменнику, то ми можемо це число переселити у відповідно чисельник і поміняти знак показника на протилежний. Або навпаки, якщо у нас в знаменнику число з додатнім показником степеня, то, відповідно, воно переселиться із від'ємним показником степеня. Але що робити ось тут? А що робити з шісткою? Варто пам'ятати, що шість то є чисельник, він з рисочкою дробу, тобто ну, технічно це множник. Тому шістки ми множників не зачіпаємо. І можемо записати, що це в нас буде одиниця на х в степені п'ять, тому степінь підні... х піднімаємо і степінь міняємо знак на протилежний. І ось от таким теж хочеться записати його у вигляді степеня. Ну, хочеться, давайте запишемо. І напишемо, що це х в степені мінус один. Хай буде. Тобто ми переписали нашу функцію, привели її до вигляду х у степені, щоб далі застосовувати формулу первісної. І можемо сміливо цю первісну і шукати. Нагадую, що первісна – це все-таки велика буква F, тому будьте уважні в записах. А далі ми пам'ятаємо, що ми робимо з первісною. Ми беремо показник степеня і додаємо одиничку. Я навіть розпишу, що це одна друга плюс один. І, власне, оцей новоутворений степінь і з'являється у нас з вами у знаменнику. Так, все чудово, я думаю, що дроби можна буде якось порахувати. Так само в другому випадку ми пишемо шість, що множиться на х в степені мінус п'ять плюс один. Спеціально сьогодні розписую, щоб зайвий раз знову ви нагадали, як додавати, віднімати числа з різними знаками. І що ми можемо ось в третьому випадку, третій наш доданок, ми пишемо, що це х в степені мінус один плюс один і ділимо на мінус один плюс один. І дивимося, а що у нас в знаменнику мінус один плюс один? А скільки це буде? М, а це ж нуль. А хіба ми на нуль ділимо? І що? Що, приклад неправильний? Ні. Це означає, що коли ми працюємо з вами із одиницею на х, то варто пам'ятати, що так, звісно, отут в знаменнику буде нуль, тому що ми йдемо по формулі, ми нічого тут ніяких помилок не робимо. І ніби якби отак, мінус один плюс один це буде нуль, тому х в нульовому степені буде одиниця, а один же ж на нуль не ділиться. Що робити? Пригадуйте і собі запам'ятовуйте, що якщо у нас є функція y дорівнює одиниця на х, то первісна існує. Тому що одиниця на х – це нормальний графік, це навіть гіпербола. То що, вона якимось чином зникне? Ні, вона не зникне, але первісна з неї буде логарифм натуральний з х. І це важливо розуміти. Отже, коли ми прояснили для себе такі особливості, нам залишається просто обчислювати. Що ж ми бачимо? Що тут х буде в степені три других, тому і знаменник у нас три других, але давайте одразу ж запишемо, що все-таки три буде в нас знаменнику, а знаменник знаменника два піде у чисельник. Далі наступний крок.
шість в степені х, звісно, що мінус п'ять плюс один – це все-таки мінус чотири. Тому і у знаменнику у нас буде мінус чотири. А далі ми вже зрозуміли, що логарифм натуральний то є первісна з одиниці на х. Тому спокійно записуємо логарифм натуральний з х. Ну що ж, давайте будемо далі обчислювати. Що ми бачимо? Що якщо в нас х в степені, згадуємо властивість і взяли ми його в корені, тому і повертаємо його назад у корінь. Це буде дві третіх корінь. Пам'ятаємо, що чисельник лишається біля числа, а знаменник двієчку, давайте вже не будемо біля квадратного кореня тулити ті двійки. Далі можемо обчислювати мінус на мінус дасть плюс. шість і чотири прекрасно в нас скоротиться, буде знову ж три других. А що робити з х в степені мінус чотири? Пригадуємо наші властивості степенів, тому продовжимо рисочку дробу і перенесемо, переселимо х з від'ємним показником у знаменник. Відповідно, знак показника стане додатній. Ну, логарифм, звісно, що е, натуральний логарифм ми вже тут не змінимо. Тому підсумуємо, якщо ми бачимо, що вже ми майже впоралися з прикладом, ще раз переглядаємо, на якому проміжку х у нас може існувати. Розуміємо, що які ми можемо ще арифметичні маніпуляції виконати, і тоді приводимо в мега гарний математичний запис нашу відповідь. Отже, наша відповідь буде проста. дві третіх. Далі, згадуючи, що х може бути додатній, тому варто все-таки було би винести х квадрат з-під кореня, був би просто х. Звісно, маючи х в третьому степені, то х би залишився, але знову ж таки ми можемо робити за умови, якщо у нас відповідає область визначення х. Далі записуємо плюс три, що ділиться на два в степені х у четвертому, ну і, звісно, логарифм натуральний з х, він у нас залишиться без змін. Тому помітьте, наскільки багато цікавинок можна подолати, пригадати, десь якимось чином собі вирішити оті проблеми, які ви маєте з попередніх класах, і, власне, на первісній стати мега крутими математиками.